Навіть якщо ви зовсім не цікавитесь політикою, навіть якщо ви вже повністю, ну, от, деморалізовані і не вірите ні в що, впевнений, що сьогодні ви слідкували за новинами про телефонну розмову Путіна і Трампа. Адже це надзвичайно важлива розмова, розмова двох людей, які сьогодні представляють, ну, скажімо так, владу, гроші, вплив, і один із них є нашим прямим ворогом. Людиною, яка не може вгамуватися, людиною, людина, яка говорить про якесь там славетне минуле, але яка при цьому направляє шахеди, направляє балістичні ракети проти мирних міст, проти наших військових, проти нашої інфраструктури, просто тупо воює з нами. І це вже не якась прихована війна, це вже не якісь там вежливі люди, це вже не якісь воєнспеці, які були, я так розумію, в Л Н Р, Д Н Р, це вже не обмежений контингент, який був під Дебальцево. Це вже от реальна війна. Ну, ми повинні це розуміти. Про наш, проти нашої країни воює Російська Федерація. Ми, ми це повинні усвідомлювати. І сьогодні стримати цього ворога практично неможливо. Він як звір, який вкусив уже плоті, він розуміє, що таке кров, і в такому випадку, ну, так, такого звіря або ізолюють, або, ну, ви знаєте, що роблять. Путін в даному випадку поводить себе таким чином. Він зрозумів, що ні європейські санкції, ні якийсь там тиск зовнішній, ні якийсь осуд, ні видача на нього якихось ордерів, вона не працює. За оці три роки і три місяці, а насправді в нього, я так думаю, що це розтяглося років на п'ять, від перших планувань повномасштабної війни до вторгнення і далі, я думаю, що Путін підготував і економіку, і різні запасні плани, Б, В там і так далі. І сьогодні він особливо і не бачить, він і не приховує того, що не збирається зупинятися. От такі розмови між Трампом і Путіним, вони вкрай важливі, адже ми розуміємо, що якщо і буде слухати когось Путін, то це буде Трамп, Сі Цзіньпін і, і в принципі все. Ніяку Каю Калас чи Калас Кую слухати він не буде. Ніяку Урсулу фон дер щось там не буде, ніякого Мерца він слухати не буде. Хто там іще Стармер, та я вибачаюсь. Ну, Стармер взагалі незрозуміло, що представляє і якою владою він насправді володіє. Ну, напевно, десь такою ж самою, як Борис Джонсон. Язиком володіє і, в принципі, може щось трішки допомогти, але це дуже обмежено. І Путін це чітко знає. От у дві тисячі двадцять другому році Путін не знав, хто що з себе являє. Сьогодні він все чітко розуміє. НАТО воювати проти нього не збирається. Країни Балтії, які розповідають ля-ля-ля, але Ну так беріть, нападайте, хто вам забороняє. Фінляндія так само воювати проти Російської Федерації не збирається. Польща точно так само, хоча всі говорять. І е, от коли ти відкидаєш тих, які е, ну, грозні дуже, але тільки на язиках, а насправді нічого немає, то ти починаєш менше боятися. А кого тобі боятися насправді? Кого? Кого? Оцю гільдію неспроможних, які можуть тільки морально підтримати Володимира Зеленського і передати нам там ржавих списаних танків, да? А насправді що? І от оця розмова Путіна з Трампом, вона реально дає хоч, хоч якусь надію, тому що всі інші засоби не працюють. І ось по факту розмови з Путіним Трамп написав допис. Ну, я, власне, і передбачав, що Трамп напише кілька дописів, а у Путіна прокоментують його помічники. Я думав, що Пєсков, ну, прокоментував Ушаков. Ми це вже проаналізували, от є в попереднє відео, ви можете там переглянути. Так ось, що написав Трамп. З важливого. Росія та Україна негайно розпочнуть переговори щодо припинення вогню та, що ще більш важливе, припинення війни. Припинення війни. І паралельно з цим, думаю, що буде важливо послухати цитату, яка йде від Путіна. Путін заявив, що припинення вогню з Україною можливе після досягнення відповідних домовленостей. За словами Путіна, Росія та Україна мають знайти компроміси, які влаштують обидві сторони. Ну, те, що йдеться вже про компроміси, які влаштують обидві сторони, це вже дуже добре, що немає просто ультиматуму, віддайте нам там всі області. Але напрягає тут одне, те, що припинення вогню не є безумовним. Тобто Путін не погоджується на безумовне припинення вогню без досягнення певних домовленостей. От мені здається, що ось така позиція є наслідком того, що ми певним чином намагаємося йому нав'язати нашу логіку. Він уже один раз, виступаючи перед журналістом, сказав, що намагаються перехопити ініціативу. Ми цього не дамо. Тобто, так як ми тільки говоримо, ми вимагаємо встановити перемир'я. От одразу майте на увазі, що цього не буде, тому що Путін ніколи не піде на умови, які ми висуваємо. От це, це потрібно дуже розуміти. Якщо нам потрібне перемир'я, то потрібно зробити так, щоб ця ідея була від нього. Як це зробити? Ну, це вже потрібно думати. Можливо, через Трампа, можливо, через китайського лідера, можливо, ще якимось способом, можливо, не публічною дипломатією, щоб він це висловлював, а ми погоджуємося на це перемир'я. По-перше, це буде гарно.
що ми приймаємо таку пропозицію, адже це перемир'я, це ж не йдеться про якесь, якесь негативне явище. І з іншого боку, ми даємо йому зберегти обличчя. Ви скажете, а чого ми повинні давати Путіну зберегти обличчя? Справа в тому, що в даному випадку ми або даємо можливість зберегти йому обличчя і видимість, що він а, має ініціативу мирну, або ми не отримуємо ні мирних ініціатив, ні перемир'я, ні а, скорочення жертв цивільного і військового контингенту в Україні. Обирайте, що ми обираємо, от так те й маємо. Потрібно бути хитрішим в міжнародній політиці, потрібно бути непублічним там, де це не потрібно, потрібно бути обережним з дуже небезпечними людьми. Ми ж, власне, робимо з вами так це в приватному житті. То чому ми вважаємо, що в міжнародній політиці повинні бути якісь зовсім інші такі лицарські дуелі? Ні, там теж працюють і е, непомітна і тиха дипломатія, і маніпуляції, і м'яка сила, і тиск, але кожен інструмент використовується відповідно до різних типів людей. Ми вже побачили, що на Путіна, на жаль, давити просто так публічно не вдасться. На кожне наше слово він відповідає, або його архаровці. На кожен наш ультиматум вони відповідають небажанням взагалі співпрацювати і, ну, бажаємо ми чи ні, нам потрібно це враховувати. Інакше справа не буде рухатися вперед. Отака історія. Не забувайте підписуватись, ми з вами розбираємось з тими процесами, які визначають наше життя. Інакше бути не може. Бережіть себе.